Колискова для зайченяти колискова для зайченяти. приспало просо, просеня й попростувало просо, див'янці спало зайченя, і в сні дивилось косо, йому сказало просо, спи. Заплющ косеньке око, залізли коники в снопи, і хмара спить високо. Заснув у лісі сірий вовк, і лапою укрився, твій сірий вовк в воді намок, і спати завовчився. Заснуло поле і горби, і на дорозі пустка, в солодкім сні біля води. Росте твоя капустка, заплющ косеньке око й ти, підстав під вушко лапку, як будеш спать, будеш рости, маленьке зайченятко. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.